За повідомленням прокуратури Херсонської області, сьогодні зранку близько дев'ятої години у селі Одрадокам'янка російські військові скинули вибухівку з дрона на чоловіка, який у цей час був на городі. Від отриманих поранень він загинув. Била армія Р Ф і по селу Новокаїри Бериславського району.
Сьогодні зранку ворог із артилерії наніс удари по населеному пункту Нові Каїри. На жаль, двоє людей, чоловік та жінка, отримали поранення. Їх було доставлено до лікарні, де медики надали всю необхідну медичну допомогу.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові били по Херсону, Антонівці та Благовіщенську, атакували і населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Тягінка та Ольгівка. Окрім цього, під артилерійським вогнем окупантів опинилися сім населених пунктів Бериславського району. Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Новоолександрівку, Нововоронцовку та Тягінку. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приватний транспортний засіб, приміщення магазину та карета швидкої.
Через російські обстріли минулої доби пошкоджено сімнадцять приватних будинків, також електроопора, автівки, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Було багато атак дронів, дронів камікадзе, скиди вибухівки, внаслідок чого в Новодмитрівці, внаслідок одного з таких скидів в Новодмитрівці постраждало двоє жінок, отримали вибухові травми та струс мозку. Також в Нововоронцовській, в Нововоронцовці F P V-дрон атакував цивільну автівку, постраждало подружжя, чоловік і жінка, отримали скалкові поранення та також акуботравми. Крім того, під атакою була Золота Балка, Веселе, там по постраждалому. Сьогодні зранку також було повідомлено про те, що жінка з Золотої Балки отримала поранення несумісні з життям. Її сьогодні привезли зранку у Біросме.
Протягом минулої доби через російські обстріли на правобережжі спалахнули п'ятнадцять пожеж.
Горіли три житлові будинки, дві квартири в багатоквартирному будинку, дві господарчі споруди, автомобіль та нежитлова будівля. Майже на всіх пожежах була складність в тому, що окупанти продовжували повторні обстріли та запускали Б П Л А з вибухівкою. Але, не дивлячись на всі загрози, пожежі вдалося ліквідувати. Рятувальники дев'ять разів виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах, що також виникли через ворожі обстріли.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять вісім населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.